Джидду Крішнамурті. Свобода від знаного. Розділ шостий. Насильство, гнів, виправдання і засудження. Ідеальне та дійсне. Страх, задоволення, страждання, думка і насильство взаємопов'язані. Більшість із нас отримує задоволення від насильства, від неприязні до когось, від ненависті до певної раси чи групи людей, від ворожнечі з іншими. Але в тому стані психіки, в якому будь-яка схильність до насильства повністю зникла, відчувається радість, зовсім не схожа на задоволення від насильства з його конфліктами, ненавистю та страхами. Чи можемо ми з'ясувати природу насильства і звільнитися від нього? Якщо ні, то ми вічно житимемо в постійній боротьбі. Якщо вас влаштовує такий спосіб життя, а більшість людей він, вочевидь, влаштовує, тоді продовжуйте так жити. Коли ж ви скажете: «Мені шкода, але насильство ніколи не припиниться», тоді нам немає про що говорити, бо ви заблокували себе. Але якщо ви скажете, що можливий інший спосіб життя, тоді ми зможемо знайти з вами спільну мову. Тож розгляньмо разом. Ті з нас, хто відкритий до спілкування, чи взагалі можливо покінчити з усіма видами насильства в нас самих, живучи в цьому страшенному, жорстокому світі? Як на мене, це можливо. Я не хочу мати в собі жодної ненависті, заздрості, тривоги чи страху. Я прагну жити в цілковитому мирі. Це не означає, що я хочу померти. Я хочу жити на цій чудовій землі, такій родючій, багатій, прекрасній. Хочу дивитися на ці дерева, квіти, річки, луки, на жінок, хлопчиків та дівчаток і водночас жити в цілковитій злагоді з собою та світом. Що я можу зробити? Якщо ми знатимемо, як дивитися на насильство, не лише на зовнішнє, суспільне, війни, бунти, національні протистояння, класові конфлікти, але й те, що всередині нас, тоді, можливо, нам вдасться вийти за його межі. Ми маємо справу зі складною проблемою. Упродовж століть людина чинила насильство. Релігії у всьому світі намагалися зробити людину смиренною, та жодній з них цього не вдалося. Тож, якщо ми хочемо заглибитися в це питання, гадаю, ми повинні ставитись до нього дуже серйозно, бо воно поведе нас у зовсім іншу сферу.
Якщо ж ви хочете просто побавитися з цією проблемою заради інтелектуальної розваги, то ми далеко не просунемося. Ви можете відчувати, що дуже серйозно ставитеся до проблеми, але багато інших людей у світі не сприймають її поважно і не готові щось робити задля її подолання. Тож яка буде користь із ваших зусиль? Але мене не обходить, чи інші люди ставляться до неї серйозно. Я сам ставлюся до неї серйозно, і цього досить. Я не сторож моєму братові. Я сам, як людина, дуже гостро відчуваю проблему насильства і бачу, що в мені немає схильності до нього. Але я не можу сказати вам чи комусь іншому: не вдавайтеся до насильства. Це не має сенсу доти, доки ви самі не відчуєте в цьому потреби. Тому, якщо ви дійсно прагнете зрозуміти проблему насильства, продовжуємо наше спільне дослідження. Чи ця проблема насильства зовнішня чи внутрішня? Ви хочете вирішити цю проблему у зовнішньому світі, чи досліджувати насильство як таке, як воно існує в нас самих? Якщо ви не схильні до насильства, то у вас виникає питання: як мені жити у світі, сповненому насильства, корисливості, жадоби, заздрості, жорстокості? Чи не загину я? Це питання постає неминуче. Якщо у вас воно виникає, мені здається, що ви насправді не живете в мирі. Якщо ви перебуваєте в стані миру, то взагалі не маєте жодних проблем. Вас можуть посадити у в'язницю за відмову служити у війську чи розстріляти за те, що ви відмовилися воювати. Але це не проблема, адже вас уже не буде серед живих. Надзвичайно важливо це зрозуміти. Ми намагаємося зрозуміти насильство як факт, а не як уявлення, як те, що дійсно існує в людині, коли ця людина – я сам. Щоб зрозуміти цю проблему, я маю бути цілком відкритий, незахищений перед насильством. Я повинен відкритися перед собою, не перед вами, бо ви можете бути незацікавленими, але я повинен бути в такому стані розуму, в якому є прагнення зрозуміти насильство аж до кінця, не зупиняючись у жодній точці зі словами «я не піду далі». Для мене має бути очевидним, що я людина, здатна на насильство. Я проявляв його в гніві, в сексуальних домаганнях, у ненависті, коли насильство продовжувало ворожнечу, в ревнощах тощо. Я переживав його, воно мені знайоме, і я кажу собі: я прагну зрозуміти цю проблему загалом, а не лише один її фрагмент, наприклад, війну.
Я хочу зрозуміти цю агресивність в людині, властиву також і тваринам, частиною якої є і я. Насильство – це не лише коли вбивають іншого, сказане нами гостре слово – це також насильство. Насильство проявляється й тоді, коли ми відмахуємося від людини чи коли підкоряємося зі страху. Тож насильство – це не просто організована війна в ім'я Бога, в ім'я суспільства або держави. Насильство – це тонша і глибша річ, і ми намагаємося докопатися до його коріння. Коли ви називаєте себе індусом, мусульманином, християнином, європейцем чи будь-ким іншим, ви чините насильство. Розумієте, чому це насильство? Бо ви відокремлюєте себе від решти людства. Коли ви відокремлюєте себе за вірою, національністю, традицією, це породжує насильство. Тож людина, яка прагне зрозуміти насильство, не належить до жодної країни, до жодного віросповідання, до жодної політичної партії чи системи. Вона прагне цілісного розуміння людства. Є дві основні філософські позиції щодо насильства. Згідно з першою, насильство є вродженим. Друга ж стверджує, що насильство – це наслідок соціальної та культурної спадщини, яка дісталася людині. Ми не будемо обговорювати, хто якої позиції дотримується. Це не важливо. Важливо, що ми чинимо насильство, а не те, чому це робимо. Одним із найпоширеніших проявів насильства є гнів. Коли нападають на мою дружину чи сестру, я кажу, що відчуваю праведний гнів. Коли нападають на мою країну, на мої уявлення і принципи, на мій спосіб життя, я відчуваю праведний гнів. Я гніваюся також тоді, коли критикують мої звички чи убогі погляди. Коли ви наступаєте мені на ногу чи ображаєте мене, я гніваюся. Якщо ви втікаєте з моєю дружиною, я ревную і вважаю ці ревнощі виправданими, бо дружина – моя власність. І весь час гнів є морально виправданим. Убивати заради моєї країни також виправдано. Тож, говорячи про гнів, який є частиною насильства, чи будемо ми розглядати його в термінах праведного і неправедного, відповідно до наших внутрішніх схильностей або зовнішньої спонуки, чи розглядатимемо гнів як такий? Чи взагалі існує праведний гнів? Чи є просто гнів?
Не існує ні доброго, ні поганого впливу. Є лише вплив. Але коли ви зазнаєте впливу чогось, що мені не подобається, я називаю це шкідливим впливом. Коли ви захищаєте свою сім'ю, країну, клапоть кольорової тканини, що його називають прапором, віру, ідею, догму, річ, якої ви потребуєте або якою володієте, сам факт цього захисту вказує на гнів. Тож, чи можете ви розглядати гнів без жодного пояснення чи виправдання, без того, щоб казати «я повинен захищати своє майно», або «я справедливо гнівався», або «як по-дурному було гніватися»? Чи можете ви дивитися на сам гнів? Чи можете ви дивитися на нього цілком об'єктивно, тобто не засуджуючи і не виправдовуючи його? Чи можу я дивитися на вас, якщо ставлюся до вас вороже, чи вважаю вас прекрасною людиною? Я можу бачити вас тільки тоді, коли дивлюся на вас із певною увагою, в якій не міститься жодного з цих елементів. Тож, чи можу я дивитися на гнів у такий самий спосіб, що означає, я чутливий до проблеми і не чиню їй опору, а лише спостерігаю за цим надзвичайним явищем без жодної реакції. Дуже важко дивитися на гнів безпристрасно, бо він є частиною мене, але саме так я намагаюся чинити. Ось я, людина, схильна до насильства, незалежно від того, чи я чорний, жовтий, білий або червоний. Для мене неважливо, чи ця схильність успадкована, чи вона виникла внаслідок впливу суспільства. Для мене важить лише одне – чи можна взагалі бути вільним від неї. Бути вільним від насильства має для мене найбільше значення. Це важливіше для мене, ніж секс, їжа, становище в суспільстві, оскільки насильство мене псує. Воно нищить мене і світ. Я хочу зрозуміти його, хочу жити без нього. Я відчуваю відповідальність за весь цей гнів і насильство у світі. І це не просто слова. І я кажу собі, я можу щось зробити лише тоді, коли залишу позаду свій гнів та насильство, коли вийду за межі своєї національної ідентичності. І це відчуття, що я повинен зрозуміти насильство в собі, дарує мені надзвичайну енергію, палке бажання досліджувати.
Щоб вийти за межі насильства, я не можу придушувати його, не можу відкинути його, не можу сказати, що ж, воно є частиною мене, і з цим нічого не вдієш, або я цього не хочу. Я повинен подивитися на нього, повинен вивчити його, повинен близько його пізнати. Але я не можу цього зробити, коли я засуджую або виправдовую насильство. Тож я кажу, припиніть наразі засуджувати чи виправдовувати. Якщо ви хочете зупинити насильство, якщо ви хочете зупинити війни, скільки енергії, скільки життєвої сили витрачаєте ви на це? Хіба для вас не має значення те, що ваших дітей вбивають, що ваших синів забирають до війська, де з них знущаються і перетворюють їх на гарматне м'ясо? Хіба вас це не хвилює? Якщо це вас не цікавить, тоді що вас цікавить взагалі? Заощадження? Розваги? Наркотики? Невже ви не бачите, що це насильство у вас самих занапащає ваших дітей? Чи для вас це лише щось абстрактне? Але якщо ви зацікавлені, вглядайтеся усім своїм серцем і розумом, аби зрозуміти це. Не влаштовуйтеся зручно і не кажіть, що ж, розкажіть мені про це. Я повторюю ще раз. Ви не зможете розглянути гнів чи насильство, якщо ви їх засуджуєте або виправдовуєте. І якщо насильство не стане для вас нагальною проблемою, ви не зможете зупинити ці дві речі. Тож спершу ви маєте навчитися, як треба дивитися на гнів, на свого чоловіка чи дружину, на своїх дітей. Ви повинні уважно слухати політика, ви повинні з'ясувати, чому ви не об'єктивні, чому ви засуджуєте або виправдовуєте. Оскільки це складова соціальної структури, в якій ви живете, частина вашої обумовленості як німця, індійця, негра, американця, українця чи ще когось. Навчатися відкривати щось фундаментальне можна лише в тому разі, якщо ви здатні проникати глибше. Якщо ви маєте грубий і тупий інструмент, то ви не просунетеся вглиб. Тож ми вигострюємо наш інструмент – розум. Розум, який отупів від усіх цих виправдань та засуджень. Ви можете проникати вглиб лише тоді, коли ваш розум гострий, як спис, і твердий, як діамант. Немає сенсу просто сидіти в кріслі і запитувати, як мені зробити такий мій розум?
Ви повинні прагнути цього так само, як прагнете вгамувати голод. І щоб досягти цього, повинні зрозуміти, що отуплює ваш розум саме відчуття захищеності, яке оточило вас мурами і яке є частиною цього виправдання і засудження. Коли ваш розум звільниться від неї, тоді ви зможете дивитися, вивчати, проникати і, можливо, досягнете стану, в якому повністю усвідомите проблему. Чи можна викорінити схильність до насильства в нас самих? Якщо ви кажете, чому ви не змінилися? Це також одна з форм насильства. Я не кажу вам цього. Я не збираюся вас ні в чому переконувати. Це ваше життя, а не моє. Те, як ви живете, це ваша справа. Я лише запитую, чи можливо повністю звільнитися від внутрішньої схильності до насильства людині, яка живе в суспільстві? Якщо так, то завдяки цьому можна буде жити у світі по-іншому. Більшість із нас приймає насильство як норму життя. Дві жахливі війни нічого нас не навчили, крім того, щоб зводити все більше стін поміж людьми, тобто поміж вами і мною. Але для тих із нас, хто прагне звільнитися від насильства, як це можна зробити? Я не вважаю, що можна щось зробити за допомогою аналізу, хто б його не здійснював, ми самі чи якийсь фахівець. Можливо, нам вдасться трохи змінити себе, жити дещо спокійніше, з більшою любов'ю, але це не дасть нам цілісного сприйняття. Однак я маю знати, як аналізувати, бо в процесі аналізу мій розум стає надзвичайно гострим, і ця його гострота, уважність та серйозність роблять сприйняття цілісним. Ніхто не може охопити всього одним поглядом. Така ясність погляду можлива лише тоді, коли людина бачить кожну деталь, а тоді здійснює стрибок на рівень цілісного сприйняття. Дехто з нас, щоб звільнитися від насильства, користується ідеальним поняттям, яке називають ненасиллям. І ми гадаємо, що, маючи цей ідеал, протилежний до насильства, ми зможемо позбутися того, що є, факту насильства. Але це не так. Ми мали силу силенну ідеалів, усі священні книги переповнені ними, але ми все ще залишаємося схильними до насильства. Тож чому б нам не дослідити саме насильство, цілковито забувши про це слово?
Якщо ви хочете зрозуміти дійсне, ви повинні віддати цьому всю свою увагу та енергію. Ця увага та енергія розсіюються, коли ви створюєте уявний, ідеальний світ. Але чи можете ви цілком відмовитися від ідеалу? Справді серйозна людина, яка прагне з'ясувати, що таке істина, що таке любов, взагалі не має понять, вона живе лише в тому, що є. Аби досліджувати сам факт власного гніву, ви повинні не допускати жодного судження про нього, бо щойно вам на думку спадає його протилежність, ви засуджуєте його і тому не можете бачити його таким, яким він є насправді. Коли ви кажете, що любите чи ненавидите когось, то це факт, хоча це і звучить жахливо. Якщо ви дивитеся на цей факт, цілковито в нього заглиблюєтеся, він просто перестає існувати. Але якщо ви кажете «Я не повинен ненавидіти, я повинен мати любов у своєму серці», тоді ви живете у лицемірному світі з подвійними стандартами. Жити повно, цілісно, у теперішньому моменті означає жити в тому, що є, жити в дійсності, без жодного відчуття осуду чи виправдання. І тоді ви починаєте розуміти проблему так цілісно і повно, що вона перестає існувати. Коли ви ясно бачите проблему, вона вирішена. Але чи можете ви чітко бачити обличчя насильства? Обличчя насильства не лише ззовні, але й всередині вас. Якщо так, то ви цілком вільні від насильства, бо не вдаєтеся до ідеології, аби звільнитися від нього. Це вимагає дуже глибокої медитації, а не згоди чи незгоди на словах. Ви прочитали низку тверджень, але чи зрозуміли ви їх насправді? Ваш обумовлений розум, ваш спосіб життя, вся структура суспільства, в якому ви живете, перешкоджають вам подивитися на факт і миттєво звільнитися від нього. Ви кажете: я подумаю про це, поміркую, чи можна стати вільним від насильства, спробую звільнитися від нього. Це одне із найжахливіших тверджень, яке ви можете сформулювати. Спробую звільнитися. Жодних спроб, жодних намагань. Або ви це робите, або ні. Чи зволікаєте ви, коли в домі пожежа? Дім горить внаслідок насильства, яке панує у світі й у вас самих. А ви кажете: дозвольте мені про це подумати. Яка ідеологія є найефективнішою, щоб погасити вогонь? Коли ваш дім горить, чи обговорюєте ви колір волосся людини, яка несе відро води?